І всім привіт, ребят! Всім привіт, з вами PSYCHO GIRL. Да, це третій день виживання виклик. Поїхали! Ви знаєте, я без їди, тут ніч вже. Мене можуть прихлопнути скелет зомбі. Мене може... Ой, да. Мене може зомбі прихлопнути. І кріпер теж. Я не можу ніяк поставити режим на мирний, не можу ніяк. Це теж буде вважатися як чити, правда? То я буду жду. Я почекаю, поки настане день. Да, я не знаю, що тут можна робити. Я собі вчора скрафтила, да, вчора. О. Так. І зараз мені потрібно просто переждати ніч. Без читов, я вам повторюсь, да. От, от бачите, я тут нічого не трогала. І не буду. За всю серію, наверное. Ну да. Що далі мені робити? Я хз. Да. Я не можу прям закрити це тут і все. Не. Мені це не потрібно мені. Ні-ні-ні. Це надовго. Я буду ходити туди-сюди, чувствую. Я хочу чимось ділом зайнятися, справами, да, ділом. Наприклад, устроїть, побудувати тут дім свій, який я набудувала ще. А йде їду. Їду, да, і поїсти схом'ячити. А так то ні. Вот. Да. Ех. Що я виповнила? Яке достіження яке? Ну, мені треба желізо, коваль мені потрібно, желізо, да, виплавте, залізний слиток. І потім одягнись, захисти себе частично, частичною залізних обладунків. Ну, потім гаряча штучка, наповніть відро лавою. І потім оновіть своє кайло, металеве покращення. Це сільське господарство, кстати, да. Мені потрібно теж це все зробити. Вот, бачите? Наприклад, яке, як, як не з'їм, то понад, понадкушую. Їжте все, що зможе, навіть якщо це не піде вам на користь. Потім фірма і так, значить, пригоди. Ну, ще коли доберуся сюди, я не знаю. Ну, ви бачите, що в мене зараз відбувається. Руки не доходять. Хочу вам сказати, я хочу, ребят. Да. Вот.
Що ще? Ну це надовго, я буду ждати, чекати. Да. В принципі. Угу. Коли там день буде? Кстати, про сундук. Я сундук буду крафтити. Я, я хочу чимось зайнятися, то я буду крафтити сундук. Ой, извините, скриню мені потрібна скриня. Війна притом. Да. І вот так вот. Перша є. Ну, мені потрібно ще. О, тут потрібно вісім. Ну, я поняла, зрозуміла це. Так, це так, і це так. Все. Що ще мені робити? Я не знаю. А це з чого крафтити? А, ну, і мідний слиток, і перо. Ну, це легкий крафт, в принципі. Дуже. Що ще можна? Я... О, хочу, ну, хочу лодку скрафтити. Так, хочу, хочу, хочу. Я знаю її крафт, знаю. Давно я знаю, ребят. Ну, дерево закінчується. Погане діло. І, ну, в принципі, норм. Що ще можна поробити? Так, дивимося. Сум... Мангровий. Коротше, тут скриня і чо? І лодка. Найс. Костер. Знову угля. Мені жалко, но хай буде, ребят. В принципі. Да. Ну, я оружие знаю, крафтиться. Подивимося. Табличка, ну потім це всім займусь я. Механізми. Серйозно. Угу. Так. <laughs> Дивимося далі. Не дивимося, а страдаємо далі. Да, того що ніч настала, я голодую. Голодаю, то есть. І все в поганому духі. В принципі. Да. Коли буду будувати, я хз. Свій дім зроблю.
Може, луна сідає, я хз. Може, скоро день? Ні, зараз ще довго і дуже довго буде ніч. То що мені поробити? А, ребят. Да. Хай буде так і шістнадцять. Да. Ой, що це таке було? О, погружається в мене потихоньку. У мене, да. Угу. Ну, я ж зараз не знаю, що ще сказати, я хз. Що ніч настала. Ні-ні-ні, це лаги, це лаги не потрібно нам таке. Я не знаю, що так мене лагає жорстко. А так вже ні. Я треба при вас побавитись в настройках в Майна. Із Майна. Короче, в Майні настройки, да. Ну ок. Та нічого не буде, як ви говорите, да? Буде ж, та ще. Дивіться. Sega Girl. Sega Girl. Та блін. Блін, блін. Коли там день? А, почекай. Ну, зараз. Ого. Годинник. Як там? Бляха. Тут що, нема часів, можете сказати? Вони для всього крафту используються. Или ні, я не знаю, може я туплю. Да. Якщо могла, я би зробила кровать, а так то ні. Може тут? Буде. Як там воно пише? Як воно називається? Я фіг його знаю. Не знаю. Да. Зараз я просто дивлюсь, тому що мені скучно, як ви знаєте. О, ладно. Ладно, ладно, я виходжу, виходжу. Хотіла сказати годинник, ну, але його тут нема. Да. І ще надовго, це буде довго, ребят. Ну, блін. Як... О, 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 скоро день буде, ура, день, день, день. Я рада, ребят. Не представляєте. Сидіти мені тут. Ну це, блін, як з ума зійти можна. В принципі.
Да. Хай до кінця буде, як вам сказати, об'яснити. Стане сонце, щоб мене не кокнули. Я не хочу собі кокнуть. Типа смерть бачити. Ні. Хватить з мене все, ребят. Хватить. Хай вони до кінця згорять. Найду дерево, я нарублю. Найду їди ще плюс я. Кровать потім скрафчу я. І буду нормально, я посплю. Ну, коли построю дім, я... Ой, извините, побудую дім. Я для себе. Да. У мене такі от плани є, в принципі. При вас будувати дім, ребят. При вас при том. Можна виходити. Їх нема? Ура, їх нема. Ура, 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 ура. І я йду далі. Так, мені потрібно спочатку дерево. Ви бачите, як воно в мене закінчується? Ой, <laughs> я, я вообще здуріла, ребят. Роздохнуть. Ні, у мене пів хп. Та хватить з мене. Я подумав, що в мене всі здоров'я, та ні. Я бачу, в мене пів хп, я дурненька трошки. Трішечки. Так, добиваю я дерево і... Так, і... Іду дивитися далі, яке тут далі дерево є. Скільки мені потрібно? Правильно, ще є чотири стака. Так як спуститися? Гм. Не здохнувши. Лопату. Ой, лопату, то я можу лопатою копати. Вниз. Ура! Зараз мені потрібно багато дофігіща дерев, як ви знаєте. Я тут наверху, кстати, кстати, тут, я тут. О, ні, тут будую дім для себе. Ну, ви бачили, то я, мені потрібно це. А далі піти. Я не знаю, тут багато дерев, що... Ай, я капець. Я не можу знайти ніяке. О, я бачу, бачу далеко, там далеко. Пливу я пливу і... Коли там буде корівка? Їда, овечка. Я сама не знаю. Це залежить від їхнього генерацію. В принципі. Да.
Так, бистріше і... Що я? Я тут, я на місці, ось це дерево. Ні, ні, не падайте в воду. Мені це не потрібно. Ні. Так. І ще. О, круто, круто. Мені потрібно ще чотири стака. Дерево і... Ой. <laughs> Добро, сокирою добиваю земель, землю. Ні, я знаю, так неправильно я роблю. Так. Що ще мені потрібно? Ну, дофігіше, то я потім знайду, якщо буде корівка, овечка, курочка, то я їх прихлопну. Да. А зараз добувай просто дерево я. Угу. Зараз, зараз і... Я йду, йду дальше. Ну що, блін, ну тут пещера, ну я не... Хто? Коли ти стрілив? Я не замітила, що зі спини він так робив, ребят, я не замітила, да. Я возрождаю вже дальше. Ти як? Скелет застрелив. І тут... Ой, опять ресурси робити мені. Правильно, ну вже, ну, блін. Я на себе тепер уже злюсь. Мені було потрібно просто дерево добути. Поки день, то мені ось потрібно піти на те саме місце. І взагалі, зачем мені моби? Агресивний скелет, кріпер, зомбі, паук. І, а, ендермен. Ну, з ендермена, в принципі, логічно, можна вибивати око енда. І телепортуватись. Да. Логічно. Ну, блін, така нубяка, як я, не замітити скелета. То, блін. Я ще собі дам. Я їду до саме місце йду. Що мої ресурси не очистились. Я йду як можу. Да. Що мені... О, яблуко, яблуко. Дякую. Та блін, де мої ресурси? А, я бачу, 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 бачу. Мене скелет прихлопнув. Решив так. От бачите, ну це я не голодна, найхороший. Лайфхак. Де ще мої ресурси? Да ні, їх нема. Був тільки... А, був, був, сокира була, і меч, і кірка, все.
Ну що, нове крафтить? Чи що? Я не можу зрозуміти. Алло. Там не було багато ресурсів прикольних. А, да. Зараз, зараз, ребят, я найду, найду, найду. Я нічого не забуваю. Мої ресурси отут впали. Тепер що? Мені за те, що це кір... Ой, кір кайло мені потрібне. Як я виберусь? Ну ладно. І що що? І де воно? Ну, хоча б меч є в мене. Так я ищу, ищу, ребят. Хоч опыт мені і не потрібен, і не нужний. Ну то. Блін, я себе... Да ви издеваетесь, чи що? Мені потрібна тільки сокира. О, яблучко, круто. Ну зачем мені оце от сажанці, я хз. Ладно. Зараз крафчу нову кірку я. Зараз, ребят. Камінну. А, в мене було багато прикольних ресурсів. Це фігня повна в мене була. Так, ну піч я зроблю. Не. Потім сундук я зроблю, попозже. Мені потрібно дерево, поки день ще був. Ненавижу, коли день сі... сонце сідає, проходить так швидко проходить. Я ще не успіла дерево нарубити. Алло! Алло! А, да. Быстріше, PSYCHO GIRL, добувай дерево. Хм. Як можу, добуваю. І, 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 і. Все. Зачем? Поки ще не ніч настала, то я можу добути дерево. Я спішу, правда, в своє укриття хочу піти. Ну да. Хоч да, як хоч е, є яблуко, є яблуко, да. Я йду далі. Я добула... Ой, я наверху не добула дерево. Може, мені було лінь, а зараз ні. Добуваю я дерево. Скільки тут у мене їх? О, круто, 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 п'ятдесят сім. Офігенно, офігенські. Притом. Тут є свинюшка, ні? Вони мене бояться. Вони мене бояться тупо.
Зараз я добиваю быстренько і все, є-є-є. Я йду далі. Именно. О, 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 о. Ви теж бачите, що і я? Корівку именно. А, ну мені мабуть, буде потрібно на кровать. Да. Корівка, йди до мене. Я хочу твоєї їди шкіри добути. Хочу. Ти нікуди не дінешся. Умри, умри, умри і... Дякую за їду, ти, ти подюбала. Блін. Я не знаю, що й говорити. Я хочу туди назад піти, построїти свій дім, но тут скелет мені буде мішати. Ну, може, я успію піти назад. Да. А зараз, зараз, зараз. І... Я йду, йду. Не оглядываюсь назад, вперед. Ну, да, я... Ой, же земля мені потрібна. Ну, капець просто. Повний звіздець, я хочу вам сказати. Ну, вісім, мені вісім вистачить. Е, я не можу піднятися наверх. Там, так, так, так. Де це те саме місце? Вот. Воно, і я забираю землю. Так, іду назад, іду, іду. Тільки быстро, PSYCHO GIRL. Да ну нафіг. І все. Я тут йду назад. Мене ніхто не преслідує, не вбиває. Так, а що тут? А, а що? А? Ой, я случайно впала. Ну, ё-моё. Я подивлюсь, що тут происходит. Да, я завтра може, да. Я, наверное, добуду дофігіще дерево, коли буде ще день буде, да. А так мені потрібно посидіти. А поки тут я успію скрафтити сундук. Мені потрібно сундучелло. Двойний мене був. Я пам'ятаю це. Я не хочу це дерево тратити. Я знаю, що воно хватить. На сундук не хватить. То я потерплю. Да.
Як завжди в мене, як завжди в мене ніч настає, моби виходять, агресивний притом. Да. Вот. Що ж можу я сказати? Я скажу сундук, ладно, ребят, і буду закруглятися я, ребят. І це. Так, і... Є, і ще, і ще, і ще мені потрібно. Все, я зробила сундук. Типу як скриню зробила, скриню зробила, скриню, скриню. Да. Так. Саме, ладно, закругляюсь. З вами була Psycho Girl до завтра. До завтра. Не скучайте тут без мене. Завтра слід буде продовження слідує. Чого прекрасного цього виживання, приключень. Ой, не приключення, виклик, то есть, да. З вами була Psycho Girl. Всім пока! Пока-пока!